У Прилуках мають на меті змінити підхід до організації перевезень школярів на міських автобусних маршрутах. Зміниться не лише сама система, але і вартість перевезень. Про це йшла мова на черговій зустрічі з перевізниками, розповідає заступник міського голови Олександр Сивенко.
Рішенням виконкому Ніжинської міської ради 22 вересня було затверджено вартість проїзду школярів в місті Ніжині – це 5 гривнів в шкільний період і 8 гривнів в канікулярний при наявності у учня учнівського квитка. Як результат, на вчорашній зустрічі з нашими перевізниками саме цей механізм було ними запропоновано використати і на наших міських маршрутах. Тобто повернутися до учнівських квитків і відійти від талонної системи.
Нагадаємо, у Прилуках талонну систему при перевезенні школярів було запроваджено ще у лютому 2018 року.
Учень заходить в салон автобусу, і якщо в нього є талон, який він отримав у навчальному закладі, він користується громадським транспортом безкоштовно. У разі, якщо у школяра, у дитини немає талона, то необхідно буде платити загальноміський тариф. Як результат, вчора на зустрічі перевізники запропонували відійти від талонної системи і повернутися до використання учнями учнівських квитків. Це дозволить учням користуватися громадським транспортом без обмеження в кількості їздок. І головне, це дозволить всім учням міста Прилуки користуватись громадським транспортом.
Щодо вартості перевезення школярів, то тут точка зору перевізників розділилася.
Одні перевізники запропонували використати тариф, який затверджено в місті Ніжині 22 вересня, повторюсь, 5 гривнів в навчальний період і 8 гривнів в канікулярний і у вихідні дні. Інша частина перевізників запропонувала при наявності учнівського квитка вартість проїзду 10 гривнів протягом усього календарного року.
Аби відійти від талонної системи і впровадити механізм учнівських квитків, які в Прилуках існували з квітня 2013 року і до 2018-го, необхідне відповідне рішення сесії Прилуцької міської ради.
А безпосередня вартість проїзду учнів, яка станом на сьогодні при наявності талону, тобто відшкодування здійснюється 3 гривні за кожного учня, це окреме рішення виконавчого комітету. І головне, цей механізм підпадає під закон України про засади державної регуляторної політики, що потребує розгляду вартості проїзду громадською радою, депутатами міської ради і вже аж тоді виконавчим комітетом. Тобто доволі складний бюрократичний механізм, який триватиме від 30 до 60 календарних днів, про що й було повідомлено перевізникам.
А тим часом у Прилуках законною залишається талонна система при перевезенні школярів.